Про свій злочин син розповів сусідам, виявив, що батько мертвий, але через надміру випитого алкоголю до кінця ще не зрозумів, що накоїв.
Похмелившись, завітав до сусідів, яким і розповів, що помер батько. п'ятдесятирічна господиня, почувши новину, вирішила пересвідчитись у її правдивості і пішла до того будинку. На ліжку побачила без ознак життя свого шістдесятивосьмирічного сусіда і одразу повідомила до поліції.
Як виявилось, батько з сином часто пиячили, той вечір не був винятком, господині вдома не було, поїхала у сусіднє село.
Під час вечері між ним та батьком виникла сварка. Однак від кількості випитого пояснити причину конфлікту не зміг. Пригадав лише, що вдарив батька рукою по голові, а на ранок виявив його мертвим. Що він помер унаслідок мозкової коми та важкої закритої черепно-мозкової травми.
У зловмисника не надто хороша характеристика, перебуває на обліку як сімейний насильник. Тепер його судитимуть за набагато важчий злочин, а саме вбивство рідного батька.